Марко Рубіо на ток-шоу з'явився з хрестом на лобі, намальованим попілом. Ну, в, у католиків є такий ритуал покаяння посипати голову, малювати попілом. Знаєте, є такий вислів посипати голову попелом. А, ну, на мій погляд, робити це в гримерці, бо я сумніваюся, що він так е, дійшов до студії і там йому ніхто нічого не сказав, говорить про те, що ну, в нього чогось багато гріхів на душі. Знаєте. Напевно, він, типу, зараз намалюю хрестик, і те, що я скажу якусь хрінь, візьму гріх на душу, якось пройде повз. Бо оця, оці його слова про те, що війна в Україні – це проксі війна між Америкою і Росією, це настільки гріх, бо він по факту каже, та ні, нічого не, байдуже на тих українців. Ну, до цього це сказав Венс. Венс голову попелом не посипав. Це хоча б про, просить в Бога пробачення. Бо по факту ритуал покаяння – це визнання гріха перед людьми та Богом. Ну, а якщо він це зробив в гримерці, то ну, я думаю, гріх в нього дуже сильний, на постой, як кажуть. Тобто кожен, кожен день, кожну мить, бо вони підтримують Трампа. І ось сьогодні сьоме березня, ми в Україні чітко бачимо, як Трамп допомагає Україні.